За байраком байрак, а там степ та могила із могили козак встає, сивий похилий, Встає сам уночі, іде в степ, і йдучи співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло товариства лягло, і земля не приймає, як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти по своїй по землі, свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились і отут полягли. У могилі заклятій, та й замовк зажурився і на спис похилився, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили, за Дніпра із села руна гаєм гула. Треті півні співали, провалився козак, стрепенувся байрак і могила застогнав. Для баранку сіло уместепа конфosa, дела фоса, Де фоса сіло у козаку каносо і се фуен фінсот. por la estepa cantar su pesar a deshora. Soterraron sin más y se echaron atrás, no hay quien rememore. 300 cosacos se quebraron acá y la tierra deplora. Dio el etman verdugo a los cristianos al yugo y nos hizo en vano nuestra sangre regar en el propio hogar. Masacrar al hermano. De su sangre aturdidos yacieron unidos en la fosa profana. Se entristeció y se cayó. En su lanza se apoyó sobre la fosa misma. Al nieper miró, sollozando lloró y gemía en el abismo. Desde el Dnieper, del cazón y del eco al son, tardos gallos cantaban, el cosaco se hundió, el barranco se estremeció y la fosa clamaba.